Я ні черта не поняла.
У мене тиск піднявся.
Це я... Так, не тут.
Спасибо.
Ми зустріли, дивіться, кого. Ще одну звізду Тіктока, одна звізда Тіктока знімає.
Добрий день.
У нас сьогодні Борисович, ще та оператор, на секундочку. Розкажіть, ми зараз знаходимося на якому будинку вже?
Це шостий будинок.
Шостий будинок.
Останнім часом тут змінилось те, що підсипали пісочку.
Да, я коли була минулого тижня, тут була яма.
Да.
Зараз тут пісок. Ш- Чого?
Підсипали, підсипали пісочку, щоб вийти в проєктну відмітку, відмітку низа фундаментної плити. Так треба для благоустрою ув'язки всіх домів, щоб всі вони були якби в спеціальних ухилах один від одного.
Ви наче, знаєте, ви наче в школі розказуєте от такими умними словами, <laughs> можна попроще мені трошки.
Цей пісочок насипали, щоб вийти у висотну відмітку низа фундаментної плити, яку запроєктував архітектор спеціально на такій висоті.
Угу.
Все, крапка. Зараз ми розмічаємо сантехнічні випуска, які підуть такою вертикальною лінією на весь будинок. В кожну кімнату окремо, де буде... Е, да.
Оці колишки, да?
От зараз хлопці копають траншею по коридору, куди буде збігатись водичка.
Угу. Ну, то розказуєте, оцим прибором ви оці колишки виставляли?
Да, так само, як я вам розказував, от на тому балкончику вбивається координата по іксам, по ігрекам і розмічається лівіше, правіше, правіше, лівіше.
Угу. Угу.
І заодно можна сьогодні дати контур фундаментної плити.
Що означає контур фундаментної плити?
Так, значить, контур фундаментної плити – це геометрична характеристика фігури фундаментної плити.
Боже, я ніколи не любила геометрію, господи.
От архітектор, він запроєктував дом не просто плоским таким чотирьохкутним, а з балкончиками, з вхідними групами, з під'їздом, парадним, там якісь ще архітектурні в нього є там візерунки.
Воно... Ага. Угу.
І фундаментна плита повністю дублює контур будинку. От, наприклад, як Софі три.
Та.
Іде от воно так, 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 щоб воно красиво було.
Та, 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 та.
Цей контур потрібно розмічати по градусам, по координатам.
О.
Там, наприклад, точка А п'ять.
Угу.
От X, Y, H. І я її виношу в натуру, як вона розташовується на місцевості. Оце весь принцип геодезичної науки.
Це дуже складно. Ви мені так це розказуєте, я ні черта не поняла.
У мене самого голова заболіла, поки я це розказував.
Це ваша робота. Я кожен раз, коли ми знімаємо, кожен раз говорю про те, що це дуже важлива робота, якій ти не навчишся отак от, типу, сьогодні я вирішила, що я геодезист. Ні.